Вінстона Черчилля дуже часто пов'язують з фразою «Ніколи не здавайся», що, звісно, надзвичайно така потужна ідея. Хоча треба сказати, що не здаватися, якщо ти знаходишся в Британії, на острові, набагато простіше, ніж якщо ти знаходишся на континенті. Тим не менше, фраза ця надзвичайно популярна. Але от якщо читати книгу «Черчилль і Орвелл. Битва за свободу» Томаса Рікса, то можна довідатися, що Уінстон Черчилль мав не тільки такі ідеї стосовно того, як треба не здаватися, але в нього були і інші плани стосовно того, як перемагати у війні. Зокрема, у тисяча дев'ятсот сороковому році, коли німці вели надзвичайно успішний наступ проти французької і бельгійської армії, англійці опинилися на березі Атлантичного океану, притиснуті до Ла-Маншу, і англійська армія була фактично на грані військової катастрофи повної. Черчилль стає прем'єр-міністром, і в нього з'являються цікаві ідеї. Уранці вісімнадцятого травня, починаючи свій дев'ятий день на посаді, поки він голився, Черчилль сказав своєму сину Рендольфу, що сподівається не лише на те, що Британія вистоїть, але й на те, що вона переможе. Я маю на увазі, що ми здатні перемогти їх, пояснив він. Рендольф здивовано відповів: я обома руками за, але не збагну, як ви цього досягнете. Черчилль витер обличчя, потім озирнувся на сина і промовив запально: залучу Сполучені Штати. Він наголосив на цьому, коли розмовляв з очільниками королівського В М Ф. Перше, що нам треба зробити, це залучити до війни США. Потім вирішимо, як саме битимемося. Оце, треба сказати, надзвичайно мудра ідея, коби не набагато мудріша, ніж ніколи не здаватися. Тому що навіть ті, хто здався, після того, коли до війни були залучені Сполучені Штати Америки, зуміли опинитися в таборі переможців. Зокрема, це прекрасна Франція, ну і ще прекрасніша Чехословаччина. Але треба сказати, що Черчилль абсолютно був правий. Рецепт перемоги у війні проти фашистської Німеччини – це було залучити до війни Сполучені Штати з їх колосальною промисловою потугою. І дуже цікаво в цій книзі описано, як саме Уінстон Черчилль переживає момент, коли Сполучені Штати вступають у війну проти Німеччини. Наліт японців на Перл-Харбор сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року викликав у Черчилля мало не екстаз. Світову війну виграно. Оце, до речі, до питання, коли у нас дуже багато хто міркує стосовно того День перемоги, коли це восьмого чи дев'ятого, а для Черчилля було очевидно, що е, війна виграна вже сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли Японія напала на Сполучені Штати, а Гітлер з дуру Розмірковуючи на те, що коли він оголосить війну Сполученим Штатам, то японці в знак, так би мовити, поваги до такого рішучого рішення, рішучого фюрера візьмуть і проголосять війну Радянському Союзу, щоб віддячити йому. Але японці на таке не пішли. Гітлер тут впіймав облизня. Характерно, що реакція головного військового радника Черчилля, генерала Бука, на цю новину була значно зашоренішою. У своєму щоденнику генерал нарікав, що попередні сорок вісім годин роботи його підлеглих були змарновані. У цьому й полягала відмінність між гарним штабним офіцером і державним діячем світового рівня, висновує Рой Дженнінгс. У Черчилля бомбардування Перл-Харбора викликало радість, яку він насилу приховував, коли писав про це через вісім років. Фрагмент мемуарів, у якому він не стримував емоцій, звучить як осанна. Англія житиме, Велика Британія житиме, співдружність націй і імперія житимуть. Ми не будемо стерті з лиця землі. Наша історія не дойде до кінця. Можливо, навіть нам особисто пощастить уникнути смерті. Доля Гітлера вже вирішена. Доля Муссоліні вирішена. Щодо японців, їх зітруть на порох. А решта залежить тільки від належного застосування наших переважних сил. Черчилль абсолютно геніальний дядько, звичайно, і можна сказати, що е- і зараз, навіть наші роки, що залучення Сполучених Штатів до війни, до війни проти агресивної Росії, це було б для нас максимально сприятливим, максимально вдалим рецептом нашої перемоги. Тоді можна не здаватися, тоді можна рішуче наступати, але головне завдання – це те, щоб Сполучені Штати таки вступили в війну. Рецепти Вінстона Черчилля годяться і для українців сьогоднішнього часу. Прекрасна книжка, всім рекомендую взяти, купити, купити собі і почитати. Дуже цікаво.